Зараз ми запитаємо в Ярослави, яка перебуває на цьому бенкеті, на <laughs> вечірці імені Ігоря Бєланова. Ярославо, ну ти, власне, практично весь день поруч з Ігорем Белановим провела. Розкажи, як цей день був, яким він був?
<clears throat> Добрий вечір, Лідо, Костю, добрий вечір, наші шановні гості в студії. Зараз тут вже вечір третього дня святкування дня народження Ігоря Бєланова, як і годиться за справжньою українською традицією. У компанії найближчих друзів, рідних Ігор Бєланов святкував своє 50-річчя в суботу в Одесі. Вони виходили на яхті в море. Тут, в Києві, нині Ігор Бєланов святкує свій день народження із футболістами легендарного «Динамо» зразка 1986-го. Нам було щиро приємно опинитися у вервичці вітальників поміж Вадимом Євтушенком і Андрієм Балем. Вечір розпочався по-чоловічому із пива з раками, недарма Ігор Бєланов одесит. Під улюблені ювіляром мелодії «Бітлз», до речі, його вітали Іван Яремчук, Геннадій Литовченко, Володимир Бессонов, Олексій Михайличенко, Юрій Роменський, Михайло Михайлов, Віктор Чанов, Олег Кузнєцов, Олександр Заваров і Олег Блохін. Впродовж вечора ці зіркові футболісти дякували Бєланову за те, що він їх зібрав тут усіх разом, адже насправді у такому широкому колі вони один одного не бачили вже давно. І з цього приводу, до речі, були головні жарти. Один з них ми спіймали. Прошу послухати.
Чтобы мне здесь быть, мне надо было бросить Днепр.
На третьому тості, як ви знаєте, який завжди піднімають за любов, за кохання, Олег Блохін побажав Ігорю Бєланову знайти свою другу половинку. Весь вечір відбувався і відбувається в дуже теплій, дуже добрій атмосфері, напевне, такій же теплій і добрій, як сам Ігор Бєланов. Йому заспівали «Многії літа» в той момент, коли він задмухував свічки на святковому торті, на великому святковому торті. Ми можемо тільки приєднатися і сказати много літа Ігорю Івановичу, щастя, здоров'я і любові, справжнього кохання. Зараз ми будемо повертатися до зали, яка от за моєю спиною. Там футболісти вже готові розповісти багато байок. Напевне, зараз той час, коли вони будуть їх розповідати. Так що ми дізнаємося багато цікавого, про що розповімо в наших профутболах надалі. Студія, ваше слово.
Ярославе, ну а власне, може, щось вдалося піддивитися, що дарували Ігорю Бєланову? Чи, мабуть, нічого крутішого золотого м'яча не вдалося подарувати?
Я думаю, напевне, Костіку, ти правий, тому що Ігор Бєланов, я запитувала, що він хоче, чого би хотів, чи, наприклад, чи подарували вілли, не знаю, мерседеси. Він сказав, найголовніше для мене це є присутність моїх друзів, і це є головний подарунок, і він його отримав, за що ми щиро раді, і він, безумовно, теж.
Дякую, Ярославо. Оплески тобі, оплески Ігорю Бєланову. Гарно провести час у цій компанії і ще підслухати багато чого цікавого. Дякую велетенське, повертайся потім до нас.